Росія у вогні. На Забайкаллі у місті Борзя спалахнула масштабна пожежа. Горить десяток житлових будинків, а також котельня й магазин. За даними ЗМІ, полум'я спалахнуло через підпал сухої трави. Гасити пожежу заважає сильний вітер до 22 метрів на секунду. Вогонь фактично знищив ціле дачне селище, в якому жили люди. Частину міста відключено від електропостачання. Слідчий комітет краю порушив кримінальну справу про недбалість. Прокуратура також розглядає версію, що пожежа почалася на сміттєзвалищі, а з неї перейшла на міські споруди. Через пожежу у Борзі постраждали щонайменше 13 людей, серед них п'ятеро діти. Нагадаю, наприкінці квітня майже повністю згоріло село Сосьва Свердловської області. Вогонь знищив майже сотню житлових будинків, підприємства та навіть місцеву колонію.